Доброго дня, трейдери! Сьогодні у нас третє листопада і з вами на зв'язку перший одеський офіс. Мене звати Світлана. Ми традиційно з вами починаємо з фундаментальних новин, а саме, що чекає нас цього тижня. Сьогодні у нас вже були новини по швейцарському франку, це індекс споживчих цін, і він був нижчий, чим очікувалось, тому вже ця новина відпрацювала. Швейцарський франк у нас і так був, знаходився в корекційному русі, до цього він у нас ріс, тому що в Швейцарії була нульова відсоткова ставка, тому швейцарський франк до інших кошиків валют мав укріплюючі позиції. Ми бачимо, що не обновились деякі валютні пари з швейцарським франком, свої історичні мінімуми, тому що швейцарський франк у нас на другому місці. І зараз почалась корекція, і новини також це підтвердили по ньому. Сьогодні, якщо говорити про важливі новини, то буде новина по фунту майже через годину, п'ятдесят сім хвилин. Це глобальний індекс менеджерів з продажу продукції, індекс П М I. І ми бачимо, що аналітики дають таку ж цифру, що була до цього, сорок дев'ять цілих шість десятих. І якщо вона буде меншою, або так, чим очікується аналітиками, менше, ніж сорок дев'ять і шість, це і так погано, тому що продажі впали в Великобританії, це буде вести до того, що британський фунт буде далі падати. Якщо ж буде індекс менеджерів з продажу продукції більше п'ятдесяти фактором, і по британцю почнеться корекційний рух, тому що британський фунт буде укріплюватись. Буде виступ Лейна о чотирнадцятій, це по євро. Ну і якщо брати новини, які можуть двигати кошик валют, це вже о шістнадцятій сорок п'ять буде глобальний індекс менеджерів з продажу продукції, індекс П М I по американському долару. І ми бачимо, що аналітики дають більше п'ятдесяти, п'ятдесят дві цілих дві десятих відсотки, більше, ніж було перед цим місяцем, було п'ятдесят два. Тому якщо буде індекс більший, п'ятдесят два хоча б і п'ять або шість, тоді це буде більш позитивним для американського долару. Якщо ж буде без змін, значить ціна буде рухатись по технічному аналізу. Також індекс менеджерів з продажу виробничої галузі. Ми бачимо, що мита Трампа трошки виробничу галузь скоригували, і по індексу також ми можемо це бачити, тому що в виробничій галузі індекс пі ем ай буде менше п'ятдесяти, сорок дев'ять і чотири. Якщо ж буде більше хоча б п'ятдесят, хоча б п'ятдесят, це буде знову ж позитивним фактором, тому що виробнича галузь почалась більше розвиватися, значить виробництво наростило свої продажі. Це буде свідчити про те, що економіка США почала дуже сильно укріплюватись, незважаючи на мита, тому що всі хочуть перелаштувати свої виробництва саме в США для того, щоб уникнути цих мит і так далі. Тому це може відіграти також ключову роль, і американський долар буде укріплюватись. Із важливих, це були самі важливі новини на сьогоднішній день. Далі, завтра у нас будуть новини по австралійському долару о п'ятій тридцять, це рішення щодо відсоткової ставки. Прогнозується, що ця відсоткова ставка буде без змін, вони вже одержують більше трьох кварталів цю відсоткову ставку на три цілих шість десятих відсотки. І прогнозується, що буде без змін. Якщо ж буде зменшена відсоткова ставка, це в момент, а саме в п'ятій тридцять австралійський долар буде падати. Якщо буде збільшена відсоткова ставка, то австралійський долар буде йти на укріплення. Якщо ж буде без змін, то просто буде йти по технічному аналізу. Далі, із важливих новин по вівторка це буде, це буде в двадцять три тридцять. Ми помнимо, що, пам'ятаємо, що вівторок у нас в двадцять три тридцять зараз, так як перевели годинники, буде щотижневий запас сирої нафти від ей пі ай. Це говорить про новину саме середи о шістнадцятій тридцять, яка виходить. Ми будемо вже заздалегідь розуміти, чи це буде дефіцит сирої нафти, чи профіцит. Якщо ж буде дефіцит, це знову ціна по нафті буде укріплюватись. Якщо профіцит, то ціна піде в корекцію. Напомню вам, що профіцит – це коли запасів дуже багато, і коли у нас запаси ростуть, то ціна йде в корекцію.
Якщо ж у нас дефіцит, як було у нас карантин з масками, то ціна буде рости. В середу із важливих новин у нас очікується це зміна зайнятості поза сільським господарством. Ми помнимо, це новина перед п'ятницею, але її можуть у Non-Farm Payrolls, вона може вийти, може не вийти, тому е, все буде залежати від шатдауну, тому що він ще е, продовжується. І е, в залежності від цього буде новина в п'ятницю, а може її не буде. Тому е, зміна зайнятості – це передновина перед ен еф пі, новими робочими містами, місцями США. Бачимо, що аналітики дають двадцять вісім тисяч нових робочих місць. Перед цим був дефіцит робочих місць, тому що показник був мінус тридцять дві тисячі робочих місць. А ми пам'ятаємо, що зараз Amazon і всі великі компанії для того, щоб скоригувати свої розходи, скорочують робочі місця, тому може бути і дефіцит кадрів також. У шістнадцять нуль нуль буде індекс менеджерів з продажу невиробничої продукції, також індекс пі ем ай за жовтень. Бачимо, що більше п'ятдесяти – це позитивний фактор. Якщо буде ще більше, чим дають аналітики, це буде позитив для американського долару. Ну і, звісно, в сімнадцять тридцять у нас будуть запаси сирої нафти. Дефіцит – це може ціна рости, профіцит може падати, але ми пам'ятаємо, що саме по новинам запаси сирої нафти ми зараз не торгуємо, тому що цими новинами спекулюють. Якщо йде спекуляція, тому не завжди показники можуть відображатися купівлею чи продажем валюти в залежності від профіциту чи дефіциту. Тому зараз трейдери, щоб не ризикувати, перестали торгувати по цій новині. Ну і по бразильському, бразильських реалій буде в двадцять три тридцять рішення про відсоткову ставку. Очікується, що вона буде така ж, як і була до цього, це п'ятнадцять відсотків. В четвер буде в два тридцять новина по японській єні, це індекс пі ем ай по банкам, від банку, верніше. Аналітики дають, що показник не зміниться, якщо ж він буде більше, чим дають аналітики, це буде добре для японської єни. Якщо менше, то вона далі буде йти в корекційному русі. І в чотирнадцять нуль нуль буде рішення Банку Англії щодо відсоткової ставки. Прогнозується, що вона не зміниться, чотири відсотки буде. Якщо менше, британський фунт буде падати в моменті, якщо більше, то буде рости. Пам'ятаємо, що це новина двояка. В момент виходу новин В момент виходу новин вона буде падати чи рости в залежності від цього показника. Якщо ж показник не зміниться, то буде ціна йти до, по технічному аналізу. І в п'ятницю із важливих новин ми бачимо, що їх не буде. Рівень безроб-, рівень безробіття канадському долару і зміна зайнятості. Ми бачимо, що рівень безробіття по Канаді більше, ніж показник, який приємлемий для всіх країн. Для всіх країн, ми пам'ятаємо, приємлемий рівень по безробіттю – це від трьох відсотків до п'яти. По канадцю ми бачимо сім і два, безробітних більше, чим по нормі. Це веде до того, що канадський долар коригується і йде в корекційний рух, йде спад по цій валюті. І зміна, зміна зайнятості дуже негарний показник, це мінусовий показник. До цього були зміна зайнятості шістдесят тисяч, зараз показують, що це буде профіцит, дефіцит робочої сили, саме дефіцит, тому що мінус чотири тисячі робочих місць. А зараз ми перейдемо до технічного аналізу. По технічному аналізу ми почнемо з сировинної сировини і почнемо з Бренту, британської нафти. І що ми бачимо? По британській нафті у нас низхідний тренд, щоденний, щонедільний. Пам'ятаємо, що у нас по неділі також гарна низхідна тенденція, по якої рухається ціна на нафту, що марки Brent, що марки ві ті ай. І той, такий же рух у нас по денному таймфрейму. Але бачимо, що зараз почалась корекція, вона також була пов'язана з новинами, з рішенням Трампа і Китаю. Ми бачимо, на фоні позитиву ціна пішла в корекцію, також вона відбилась від лінії підтримки. І зараз по денному таймфрейму також у нас є висхідний прапорець. І зараз ціна ходить рівно в цьому висхідному прапорцю. І його потенційний рух, якщо ж буде підтвердження на корекцію, має п'ятсот сімдесят пунктів. Пам'ятаємо, що ми беремо шістдесят відсотків від довжини імпульсу, і це у нас буде триста сорок два пункти. Ціна може піти в корекцію. Це якраз до сильного рівня шістдесят вісім тридцять сім. І трошечки пам'ятаємо, що рівні у нас коригуються, можуть коригуватися в залежності від росту чи падіння ціни. І саме до цього рівня, якщо буде підтвердження, ціна може пробити наш або скоригувати лінію супротиву, і, і для початку її пробити, потім скоригувати, і просто низхідний тренд у нас по е, точкам максимуму буде відкоригований. Звісно, значить, лінія супротиву буде трішки вищою, якщо буде ця корекція більш глобальна. Це по денному таймфрейму. Якщо ми будемо з вами розглядати менший таймфрейм, такий як аш чотири, то бачимо, що ця корекція по нашому прапорцю, вона продовжується і може ходити в лінії супротиву, лінії підтримки ще деякий час. А саме ми можемо з вами дізнатись, куди прийде ціна. Це буде невеличка, невеличкий рух до лінії шістдесят один і вісім або ж до лінії сотому. Але це не є трендом, тому що в нас немає точок, бачите, мінімуму, тим паче в нас мінімум не обновилися, тому ми не можемо з вами рахувати це як тренд. Це просто для того, щоб розуміти, куди може дійти ціна корекції в даному прапорцю. Тому більше, ніж низхідний тренд і прапорець, у нас нічого немає в менших таймфреймах. Тому якщо не буде пробиття лінії супротиву, то ціна може далі піти по своєму низхідному тренду. Якщо у нас прапорець стане або розворотним, або взагалі не відпрацює. І ближайша ціль по цій корекції до рівня шістдесят один і вісім це буде рівень шістдесят два вісімнадцять. І якщо брати весь імпульс, то це там, де вже ціна була, у нас є дві потенційних точки, це п'ятдесят дев'ять дев'яносто три. Це також буде залежати як від новинного фону, так і технічно нам теж ця картинка буде вимальовуватися. Поки що немає підтвердження ні на продаж, ні на купівлю. Це по бренду. Далі ми з вами також розглянемо золото. По золоту у нас почався низхідний тренд після фігури розвороту в аш чотири. Була гарна фігура розвороту у вигляді подвійної вершини, яка повністю себе вже відпрацювала.
І сформувала у нас низхідний тренд. По середньостроковій торгівлі, по таймфрейму аш чотири ми бачимо, є низхідний тренд, що в аш один, що в аш чотири, і бачимо, що в аш чотири також сформувався прапорець висхідний. Бачимо, що мінімуми у нас не відновилися, а стали на рівні три дев'ятсот тринадцять сімдесят сім, тому це може свідчити, що почнеться саме відпрацювання прапорцю. У прапорця тринадцять тисяч чотириста п'ять, так, так, тринадцять тисяч двісті шістдесят вісім пунктів, від цього шістдесят відсотків це буде вісім тисяч двадцять п'ять пунктів. І до цього рівня рівно сорок дев'яносто сім повинна прийти ціна, якщо у нас буде підтвердження. Поки що підтвердження немає, бачимо, що зараз борються покупці з продавцями, у нас ціна рухається в лінії супротиву і поки що не буде підтвердження. Нагадаю вам, що підтвердження по аш чотири в сировинному та товарному ринках – це ціла закрита свічка, яка вийшла з рівнів супротиву чи підтримки в залежності від фігури. В даному випадку це у нас фігура продовження, тому повинна повністю свічка закритися вище рівня супротиву і не доторкатися, і, звісно ж, мати зелений колір. І до цього рівня тоді ми будемо з вами, з вами торгувати. Якщо ж ціна не зможе пробити лінію супротиву по низхідному тренду, то тоді вона піде далі в корекційний рух і прийде до рівня, там, де вже була ціна, до рівня три дев'ятсот тринадцять сімдесят сім, це у нас сильний а, локальний рівень, саме локальний, тому що ми бачимо в чотирьохчасовому таймфреймі у нас ціна не змогла вже декілька разів пробити цей рівень, тому якщо не буде прапорцю, після підтвердження, вже коли корекція стане занадто чи великою, чи проб'є лінію підтримки, можна буде торгувати на продовження тренду. І також у нас по аш чотири є, ми нанесли Фібоначчі, тому що подвійна вершина повністю змінила, розвернула тенденцію, з висхідної пішла на низ. І якщо ж буде йти ціна далі по тренду, пам'ятаємо, що вона прийде знову до рівня п'ятдесят, ця, цей корекційний рух, але ми торгуємо до рівня підтримки в даному випадку, ключового нашого рівня і локального три дев'ятсот шістнадцять п'ятдесят один. Якщо ж вона пройде цей рівень, то проб'є рівень п'ятдесят, уже рекомендую вам дочекатися закритої свічки за рівнем п'ятдесят і торгувати до рівня шістдесят один і вісім на більшу корекцію. І тоді по денному таймфрейму, якщо ціна прийде до шістдесят один і вісім, у нас буде сформована висхідна тенденція, у нас будуть два максимуми гарні, і будуть якраз два мінімуми, і буде сформовано висхідний тренд. Але потрібно дочекатися підтвердження, і ми можемо торгувати в корекції, а потім вже на підтвердження далі по висхідному тренду, поки що його немає. Далі ми з вами розглянемо газ. Ми бачимо, що газ у нас продовжив по денному таймфрейму і чотирьохчасовому висхідний тренд. Бачимо, що корекція у нас була до рівня п'ятдесят, якщо тут ми розтягували Фібоначчі, плюс тут був прапорець по де один, він уже повністю відпрацював і е, дійшов до сильного історичного рівня, це чотири триста сорок сім. І поки що не зміг його пробити, підійшов до лінії супротиву по нашому тренду. Тому може зараз початися корекція. Якщо ми нанесемо рівні Фібоначчі, поки що ціна не пробила. І якщо буде корекція, то ми можемо торгувати з вами з підтвердженням до найближчих рівнів. Найближчі рівні – це, пам'ятаємо, пробиття рівня двадцять три і шість в аш один, це потенційний заробіток буде сягати біля п'ятдесяти пунктів. Якщо проб'є тридцять вісім і два, так як це сильний рівень по Фібоначчі, тоді будемо торгувати до п'ятдесяти. Якщо пробиває п'ятдесят, знову ж ціла свічка, торгуємо до шістдесят один і вісім. Але бачимо, що тут є також сильний історичний рівень, це три дев'ятсот вісімдесят вісім. І якщо ціна прийде саме до нього, то ми з вами після корекційного руху знову будемо торгувати на продовження тренду, висхідного тренду від рівня три дев'ятсот вісімдесят вісім на купівлю, в залежності там, де закінчиться корекція. Тому слідкуємо і торгуємо на продовження висхідного тренду. Плюс по неділі у нас також сформований висхідний тренд. Ціна відбилась від лінії підтримки і продовжує, бачите, його потенційний рух. Тому далі до рівня локального і історичного, а саме чотири сімсот двадцять шість, ми можемо з вами далі торгувати, але після кінця корекції. Зараз ціна знаходиться в корекційному рухі, русі. Поки що рівень не пробила, бачимо, що, бачите, вона вже в менших таймфреймах дійшла до ключового рівня і починає потрошечки відбиватися. Пропорцій тут немає, тут ми бачимо, зараз буде формуватися прапорець розворотний, тому чекаємо вже корекції.
Далі ми з вами розглянемо австралійський долар з японською єною. Тут у нас був висхідний тренд, вже по ньому торгували, він повністю відпрацював свій, свій імпульсний рух по висхідному тренду, і вже другий імпульс також відпрацював, і повинна початись корекція. Після корекції, яка може дійти до рівня дев'яносто вісім тридцять три, ми з вами будемо торгувати на продовження висхідного тренду. Пам'ятаємо, що у єни четвертий, п'ятий імпульс, п'ятий імпульс в Д один ще може бути, на шостий може ціна вже розвернутися. Тим паче у нас тут є сильний рівень і є куди ціні ще рости. Якщо ми перейдемо з вами в менший таймфрейм, у нас по аш один був висхідний тренд, але бачимо, що максимум у нас тут не відновилися. Бачите, максимум у нас пішов на спад. Почнеться корекційний рух, це нам показував і індикатор ем ей сі ді. Корекційний рух і зараз показує, бачите, стовпці гістограми пішли на спад, тому почнеться корекція, почнеться корекційний рух від сильного рівня. Це рівень у нас зівпав з нулем, це сто один двадцять один. І що ми робимо? Ми розтягуємо рівні Фібоначчі. Після підтвердження пробиття рівня двадцять три і шість ми торгуємо до тридцять вісім і два. Тут дуже сильний великий імпульс. У нас буде внутріденна торгівля десь приблизно п'ятдесят пунктів. Якщо проб'є тридцять вісім і два, то до п'ятдесяти, тут в порядку сорока пунктів. І після п'ятдесяти, знову ж з підтвердженням, якщо воно буде до шістдесят один і вісім, також в порядку сорока пунктів наш потенційний заробіток. І вже від рівня шістдесят один і вісім у нас буде сформований далі і по аш чотири висхідний тренд, і по ді один ми знову зможемо з вами торгувати до рівня сто два двадцять один, а потім на продовження до сто два двадцять один, ровно на сто пунктів вище, до сильного локального рівня. Але це вже буде по більшому таймфрейму, по ді один. І також ми з вами розглянемо американський долар з японською єною. Тут у нас по денному таймфреймі у долара і у євро-єни, у них були прапорці, у австралійців був просто висхідний тренд, у канадця також, вони між собою дуже схожі. Бачимо, що по прапорцю ціна ще не відпрацювала, тому що наш потенційний імпульс навіть з гепом, тому що це ми не бачимо також зелена свічка шістсот шістдесят п'ять пунктів, на шістдесят відсотків це у нас триста дев'яносто вісім пунктів.
Це дорівнює сто п'ятдесят п'ять двадцять вісім. Ціна повинна відпрацювати даний прапорець. І також у нас в аш чотири сформувався, і по аш один також його видно, гарний вимпел. Бачите, ціна в нас сузилась, має імпульс гарний. І нам з вами зосталось тільки дочекатися підтвердження у цього імпульсу двісті тридцять чотири пункти, сто тридцять вісім пунктів – це наш потенційний заробіток від лінії супротиву. Це до рівня, якщо по аш чотири сто п'ятдесят п'ять п'ятдесят дев'ять. Ось тут. Це по аш чотири. Ще відпрацювати повинен на сто тридцять вісім пунктів. Поки що не було підтвердження, тому чекаємо підтвердження, але воно може і не бути, тому що тут формується, це наш прапорець, висхідний тренд, і може по ньому початися корекція. Ось такий. Бачите, гарний тренд, і по ньому може початися корекція. Тому якщо буде корекція, для нас це буде ще більш вигідніше, тому що після корекції ми з вами зможемо торгувати на більший імпульс по денному таймфрейму. Це двадцять один, сто п'ятдесят п'ять, двадцять два якраз рівно. Це по денному прапорцю, не по чотирьохчасовому. Ось так. Після кінця корекції. Сітку Фібоначчі чи рівні Фібоначчі тут не потрібно натягувати, тому що імпульс дуже маленький, це підтвердження може з'їсти весь прибуток, тому чекаємо вже кінця корекції по тренду, якщо вона буде, і торгуємо на продовження тренду відпрацювання денного прапорцю. Якщо ж корекції не буде, у нас прапорець в виді вимпелу відпрацює, також непогано. І останню валюту, яку ми з вами розглянемо, поки за пів часа вже ціна підійшла до рівня шістдесят один і вісім. У нас по євро-долару, пам'ятаємо, був трикутник, фігура невизначеності, яка повністю, бачите, відпрацювала, як я і казала, так як максимум не відновився, вниз, вона вже повністю відпрацьована. Також була ще одна фігура невизначеності по де один, вона також вже відпрацювала, і по аш чотири, ось вона імпульсом вниз, бачите, гарненький трикутничок.
І зараз сформовано в ем тридцять низхідний тренд. І цей низхідний тренд по ем тридцять вже повністю відпрацював. Також тут є, є прапорець, але по ньому ще немає підтвердження. Цей прапорець більш чистий і більший по аш один, має п'ятдесят чотири пункти, шістдесят відсотків це тридцять два пункти, якраз до рівня один чотирнадцять дев'яносто три. А якщо буде підтвердження. Ну, ми бачимо, що це підтвердження вже з'їло і наш тренд по ем тридцять, підійшла ціна вже до шістдесят один і вісім, і може дуже швидко відпрацювати прапорець, навіть не давши нам підтвердження. Тоді ми вже будемо після корекції знову з вами розглядати низхідний рух на продаж по даному тренду. По технічному аналізу у мене все на сьогодні. Вам